Слава Україні! Проте кутовий зараз здобуває Sombra, тож продовжується володіння м'ячем поблизу воріт колективу Intellias. Удар з дальньої відстані. Владислав Голод. Зараз знову пробує другим темпом атакувати, але відібрав м'яч Intellias. Тепер вихід віч-навіч, вихід віч-навіч. Не вдається його. Згодом на старті другого тайму Кальченко, здається, хитриком відзначився на старті. Артюшенко. Зараз стандарт для команди Intellias. Подивимось, як розгортатимуться тут події. Сильний удар. Зараз зустрічаються обидві команди, які ще влітку були представлені в Мастер ай ті Лізі Львова. А зараз яке розкішне виконання. Sombra виходить вперед до рахунку. Одним дотиком холоднокровно розібрався четвертий. Тайму відкрив рахунок після довгої передачі і хорошої передачі, хорошим завершенням Шеремета відкрив рахунок. Отже, наступні двадцять хвилин побачимо, що з цього вийде в обидвох команд. Поки що бачимо, що це як треба, як найкраще виходить саме в команди Sombra. Тут гол. Не проходить передача у Сомбри. До речі, завтра на цьому ж майданчику поновиться професійний футзал. О тринадцятій нуль також в першій лізі України зустрінеться із командою з Києва SkyUp. Київ Футзал два, а це Intellias, який скорочує відставання і запалює більше інтригу в нашому матчі. Замикання і рішучий удар. Я так розумію, Бродюк тільки радий тому, що нічого поганого з цього не вийшло. Ну, що ще що б від, власне, насолоди нашою грою. Отаке одобривання, удар і Постріл відбувся. Дача на лівий край. Міг замикати Юрчук, але не встиг. Не встиг на цю передачу. Хороший задум. Сьогодні задум виконання на досить хорошому рівні в команди Sombra. Це Артюшенко був. Заблокували його зміщення, удар в стилі Ярмоленка, або точніше Коноплянки, якщо в Данайканича у нас вже називають, порівнюють з Мудриком. Я думаю, акції Intellias точно були б у праймі, якби в класі. У нас вибудується така приблизна трійка кандидатів, яких будуть високі шанси на підвищення. Який вбивчий момент зараз для ситуація. І зараз може бути ще один удар. Подивіться, як пробиває зараз епізоду однозначно Sombra. Гадаю, стандарти — це тільки плюс для команди Олександра Шимківа. Можна не лише зараз в часі виграти, але і знову організувати якусь самому розпалі. Я думаю, що зараз може бути і розв'язка цієї інтриги щодо підсумкового результату. Удар, Бродюк тягне м'яч. Бродюк отримає пас, відкривається миски, до нього м'яч в підсумку і доходить. Який пас п'ятою! Незручний обів на перехопленні, але аут на користь команди Intellias. А це завершення поєдинку, друзі. Це завершення, е, виконання, перехоплення і гол у порожні. три один. Sombra знімає, схоже, всі питання щодо переможця цього матчу. Гол! А це не останнє слово. Це Данило Артюшенко, який робить рахунок два три. Ось так от у нас сильним ударом. Передає передачу, але не забиває. І відривається від Intellias вже на шість пунктів. Sombra у нас.